Вулиця Героїв УПА. А, йдемо такою трошки місцевістю, де ми рідше ходимо. Туман в Трускавці. А зверніть увагу. Готель Маріот Medical Center. Правіше будується будинок новий. Ми його з іншого боку показували. А тепер з цього боку покажемо. Ліворуч таке враження, що теж буде будівельний майданчик. Ну, принаймні, все до того готується. Прямо будинок добудований, але не запущений. Лівіше будиночок горів колись. А тут виноград. Ще раз нагадаю, як ми зайшли, хто не орієнтується. Тут Герої УПА, весна. Не знаю, нам колись писали, що тут нема вулиці, як ми раз ходили, є тут вулиця. <laughs> Вулиця має назву. Прогулюємося. тринадцята п'ятдесят. У нас буде видно срібний будинок. Це вулиця Роксолани. Потім вийдемо на ту частину вулиці Роксолани, яку всі знають, що вулиця Роксолани. Та, Микола розповідав, що живе тут чоловік, який любить вирощувати різні цікаві дерева. Ну та, але ті різні цікаві дерева краще, краще весною дивитися, як вони квітнуть. Та, і от срібний будинок. От уявіть собі, що з цього боку виявляється, що є вивіска. Я завжди ходжу, так кажу, пам'ятаєте рибний ресторан «Командор»? Тут ще вивіска є. Так і написано: рибний ресторан «Командор». О. Справа то так званий Галицький двір. А ближче, так, це клуб. Це то, що ви думаєте, це Казанова. Не знаю, чи буде будова замість Казанови, але, але поруч з Казановою все, що можна забудувати, потрошки забудовується.
А якби ми так далі прямо йшли, вийшли би до спочатку Рубіна, потім Янтаря, потім Алмаза, Текеса і Кристала. Йдемо по вулиці паралельній до вулиці Суховоля, вона називається Роксолани. Хороша назва для закладу вісімнадцять двадцять сім. Не знаю, що вона означає. Ну, тобто, що конкретно малося на увазі, але назва мені подобається. Не така, як у всіх. О, і на той бік що ми бачимо? На той бік бачимо знову туман, туман. Міста не видно за туманом. Ми далі йдемо вулицею Роксолани, тільки вона тепер перпендикулярна до вулиці Суховоля. Так буває. Одна і та сама вулиця може бути і паралельна, і перпендикулярна до тої самої вулиці. Наприклад, вулиця Лесі Українки. Отут видно Казанову. Можна писати спогади про Казанову. Хто які хоче. Перейдемо на той бік. О, вдалині видно, це вже Грушевський. Грушевський теж фактично добудований. Ресторан «Веранда». Ну, відносно хороший ресторан. А далі все в тумані, далі нічого не видно. Мейк-мейк, продуктовий магазин, одяг, веранда, фемілі, салати, бургери. Ну, а той бік теж нічого не видно. Воно так завжди цікаво, коли нічого не видно. триста шістдесят п'ять теж десь там мав бути. Мені видно, але на цьому не дуже видно. Вам на екранчику не буде видно. А, то Хіжина Спа. Оце ліворуч. Мене регулярно питають, де Хіжина Спа. Тут вона зліва. Можете подивитися. Видно територію Хіжини Спа. А, і буде за вивіска. О, Хіжина Спа.
Ми дійшли тим часом до вулиці Бориславської. А тут знову ж таки, бачите, як гарно будову видно. Видно вже побудований будинок, той, який будується. Трошки міротеля десь видно. Зовсім трошки. А, і це вулиця Бориславська вже. Роксолани потрошки переходить в Бориславську. Як підемо прямо, то буде вулиця Грушевського. Направо і наліво, донизу, то буде Бориславська. Певно, трошки до гори пройдемо ще Бориславську. Не сильно. Зовсім, зовсім трошки. А, ти вулиця Бориславська. Як ми обіцяли, кілька кроків пройдемося до гори. І доходимо до будиночку новобудови, бачите, знову ж таки. Куди не йдемо? Що не дивимося? На кожному кроці якісь новобудови.